На роботі гарно, як зустрічаємося, всі живі, здорові.
Ну, сидить у нас тут бригада наша, 4 чоловіка.
Люди дійсно нас ждуть.
А хто у вас захворів? Добрий день.
Мама.
В таких селах, де немає нормальної лікарні, дуже багато хронічних хворих.
Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо разом із мобільною групою медиків, в склад якої входять і медики із Краснопільщини та із Червоного Хреста. І вони зараз працюють у селі Чернеччина Краснопільської громади. До слова, це село цікаве тим, що тут дуже багато переселенців. Зокрема, тут є цілі вулиці людей, які переїхали із прикордонного села Тур'я Краснопільської громади. Ми про них вже вам розповідали у минулих випусках на Кордон Медіа. До речі, посилання залишу тут під відео на цей репортаж. Ну а сьогодні ж саме про те, куди доїздять медики та кому надають допомогу, особливо в тих селах, де немає амбулаторії та звідки повиїздили сімейні лікарі.
Наташа, йди, ти ж гружона, давай. Ти ж гружона, ми йди, Наташа, вперед, а ми ззаді.
А поки медики приймають пацієнтів, ходімо поговоримо з водієм швидкої.
Ну, сидить у нас тут бригада наша, 4 чоловіка. Я, лікар, і Андрій і дві медсестри. Вони там, ну, людей буває, оглядають в автомобілі.
Угу.
Ну, другий раз на визов приїжджаємо, на вулиці це відбувається.
Ну це авто як швидка допомога чи немає там ото?
Це усе є, я можу відкрити показати.
Угу. О, а давайте підемо. Так, що є в машині, покажіть.
В машині є усе. Розказати вам більше.
Як повноцінна швидка допомога, так?
Да, повністю вона. Це село далі від кордону, тут ми більше в безпеці, а прикордонні села ми одягаємо по повній формі, і все у нас, і каски, і бронежилети.
Угу. Прям доїжджаєте до крайніх сіл, де якраз біля кордону?
Ну, 6 кілометрів крайнє село — це Михайлівське, Мезенівка 7 кілометрів.
Угу.
Це саме ближнє у нас села.
Угу.
Всі остальні більше 10 кілометрів.
Наскільки бувало, можливо, небезпечно їздити по прикордонню?
Ну, ми поки, слава Богу, не потрапляли під обстріли. Ну, а небезпечно.
Угу.
Прилітає в села, в яких ми буваємо, ну, практично усі.
Ми виїжджаємо в основному туди, там, де нема вже сполучення з населеним пунктом. Тому що люди, які залишились без достойної медичної допомоги, вони в цьому все рівно потребують її. І ми вибираємо ті населені пункти, де сполучення немає, приїжджають бригади і роблять цю роботу.
На все добре? Спасибо.
На сьогодні бажаючих уже немає, тож поїдемо тепер на виклик до тих пацієнтів, які не змогли самостійно прийти.
На роботі гарно, як зустрічаємося, всі живі, здорові. Ну і все.
Ой, та тут така дорога, що вже й мене укачала.
Ой, оце ми так, оце в Бранцівку ще як
Це ще не це хороша.
Ще жарко ж так.
ми їдемо.
Це хороша, відкрито.
Це ще. Правдакочка трошечки провітримо.
А там на Москове і на Бранцівку.
Угу.
Це дорога більше часу.
Ага.
Більше часу ми це колихаємося.
Так.
39 років стажу, да.
Ви теж в Червоному Хресті чи десь в інших працювали?
Ні, я в сімейній медицині. Ну, сперва були дільничі медичні сестри, потім вже коли утворилася у нас сімейна медицина, то ми стали сімейними медичними сестрами. А 3 місяці це ми ще і Червоний Красний Хрест працюємо.
Угу. Чому от обрали саме цей напрямок? Можна було просто там в амбулаторії сидіти, приймати. А це ж все-таки дорога, ви кажете, і вас укачує.
Ну, і дорога, і укачує, і все. Ну, саме першому предложили нашому лікарю Андрію Анатолійовичу.
Угу.
А ми працюємо його медичні сестри.
Угу.
І він у нас попитав, чи ми з ним. Ми сказали, що з ним, і так оце в нас команда.
О, класно.
І працюємо. З утра в нас прийом там у сімейній медицині приймаємо.
Угу.
Потім оце ж виїзд по селах. Приїжджаємо тоді, ще в нас робота на дому є. Так що і так у нас кожний день.
Ого.
24/7.
24/7, да.
Ну, зараз ви.
На дому ж теж в нас є, ось це той з інсультом людина лежача. Значить, після цього приїду, ще піду там оказувати.
Я прийду, в мене дитинка трьохмісячна.
Да, да, і так у нас це воно.
Угу. На Піллю був такий приліт, що і двоє загинули, ну і завжди їх обстрілюють селище. Не думали там переїздити кудись там в Сумах, шукати роботу? Я думаю, медики завжди затребувані і скрізь затребувані.
Ну, якщо по правді, то, звісно, після таких оце прильотів кожен про це задумається.
Це кожен задумається.
Ну, в кожного якісь обставини є, що не можна поїхати. І все. І це по обставинах ми тут і є.
Угу.
І все.
Угу.
Так що ці обставини, можу сказати, що нас тут і держать. У кожного свої.
Ну, да.
Так що, звісно, може б роботу дійсно, робота медика, вона потрібна скрізь, так же?
Так, звичайно.
І їх он не хватай, не хватай, не хватай. Ну, роботу знайти, треба знайти, де жити. І треба ж це його, і все остальне до цього, щоб жити.
Як часто вам доводиться виїздити на такі мобільні амбулаторії?
Щодня. Щодня.
Угу.
А де, можливо, чи небезпечно було працювати, чи найближче до кордону там доїжджали?
Ну, на сьогоднішній день у нас кожне село, кожне є небезпечним. Але найближче до зіткнення з кордоном це в нас знаходиться два села. Це Мос і Мазанівка. Завтра туди поїдемо, будемо одягати бронежилети.
Ви там в бронежилетах працюєте, так?
Так, туди одягаємо.
Сьогодні не одягали. Чому?
Сьогодні не одягали, то, що трішки далі знаходиться.
Угу.
Там прямо на зіткненні, а тут трішки далі.
Зазвичай люди приходять, можливо, з якими там запитом, що вони хочуть, що в них болить.
Вже ми працюємо третій місяць, і люди чекають на нас. Чекають, знають, що приїдемо, буде лікар, ну, надасть консультацію, зробимо аналіз на цукор, поміряємо тиск.
Люди дійсно нас ждуть, чекають. І раді. Багато те, що ми роздаємо безплатно ліки. Не скрізь же є аптеки. У нас, мабуть, в одному чи двом селах є аптеки. А так треба це із Бранцівки. 20 кілометрів доїхати до Краснопілля, щоб купити ту. Да. А хто пооставався?
Угу. Ага.
Бабусі, дідусі, да ж? Не в усіх навіть діти є такі. У кого є діти, той воює вже, той. І, звісно, те, що в нас є, це їм, ну, велика поміч на система.
А навіть таке саме просте, грип чи ОРВІ, і то вже, що діткам від температури, від антибіотики, це теж.
Угу.
Угу.
Оце Москове у нас є таке село, воно невелике, ну там, мабуть, 20 чоловік діток. І мами, да, ми навіть самі, там 50 чоловік живе, з них 20 діток.
Ага.
<laughs> Кожний наш приїзд це 5-6, а то, ну, це, діток приводять. То послухать, то шуми в серці кардіограму поробили. Андрій Анатолійович, що беремо з собою?
Кардіограф.
Ага. Добрий день.
Добрий день.
А там лекарства, если что.
Если бабушке кардиограмму.
Да, сделаем на кардиограф.
А хто у вас захворів? Добрий день.
Мама,
Викликали сюди, а не прийшли чому?
тому що вона не дойде.
Не дойде.
Не дойде привезти нікому, всі на фронті.
Мгм. А до вас швидка доїжджає, звичайно.
Та ще поки не визивали, так просили когось, щоб хтось довіз до лікарні.
Угу. А так їздите в лікарню куди?
Я їздила в Суми в лабораторію, здала аналізи, а так їжджу в Краснопілля.
Угу.
Мгм.
Доброго
Доброго дня.
Добрий день.
Щоб вона не стіснялася, може нам кудись.
Давайте тут. Або ми повиходимо.
Ви давлення ще не міряли?
Ні, не міряли, забрали.
Хорошо.
А місто.
Поміряли.
Пацієнти такі, як і кожен день, це хворі, ну, старенькі люди, які не мають зачасту змоги самі добратися до лікарні. Ну, тому була, собственно говоря, створена ця бригада, коли ми можемо відвідати людей в віддалених таких населених пунктах і надавати їм медичну допомогу, те, що ми можемо зробити. Я працюю лікарем загальної практики сімейної медицини в Краснопільському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Була новина, що збираються створювати мобільну бригаду, і я вирішив, що було б дуже непогано поїздити, допомагати людям.
Ну, у чому складність в таких виїздах для вас особисто?
Для мене особиста дорога.
Її відсутність, мабуть.
Відсутність дороги. Просто сам час в дорогі він виснажує. Ще плюс я їжджу з Сум, виїхав з Суми тимчасово на період війни. І, ну, в середньому 5 часів я і просто їду кудись. І це дуже виснажує. В таких селах, де немає нормальної лікарні, дуже багато хронічних хворих, які через віддаленість населеного пункту не мають змоги пройти нормальне стаціонарне лікування для того, щоб підтримувати своє здоров'я.
Ви кажете, що ви переїхали до Сум, чи не пробували там знайти якусь роботу?
Ну, мені подобається працювати в Краснопіллі і в сільській місцевості. Тому ні. Місто це не для мене. Я навчався в місті довгих 8 років. Це було складно жити в місті. Я більше сільський хлопець.
У нас працює вже мобільна бригада, це понад 2 місяці, здається. Вони забезпечують послугами сімейного лікаря моє віддалене село, ну, наше віддалене село Москове і село Чернеччина. Люди, вони чекають в нас кожен перший четвер, це Чернеччина, вони приймає лікар, вони вже всі знають це в графіку. Просто ми іноді локацію змінюємо, вони по вулицях працюють з машини.
На території Сумської області у нас працює 6 медичних мобільних бригад. Кожна бригада состоїть із лікаря, двох медичних сестер, водія і фармацевта, який видає ліки. Кожен день Кожна з бригад, згідно графіка приїздить в той населений пункт, де їх чекають, і проводить обстеження. При обстеженні вимірюється тиск, вимірюється сатурація, вимірюється сахар, якщо це потрібно, даються консультації і видаються ліки. І так це кожен день, окрім суботи і неділі. Ми виїжджаємо в основному туди, там, де нема вже сполучення з населеним пунктом. Тому що люди, які залишились без достойної медичної допомоги, вони в цьому все рівно потребують її. І ми вибираємо ті населені пункти, де сполучення немає, приїжджають бригади і роблять свою роботу.
Дякую. Дякую. До побачення, не хворійте.
Все, спасибо вам велике.
Будемо
Будь ласка, на все добре.
старатися не хворіти.
Через 2 недільки, якщо що, приходьте.
Все, ми поїхали. Бабушка.
А ні, ми приїдемо.
Рад був бачити.
Все, до побачення, всього найкращого.
Була раді вас бачити. У мене дуже.
До побачення, не хворійте.
Все, спасибо вам велике.
Будемо
Будь ласка, на все добре.
старатися не хворіти.
Через 2 недільки, якщо що, приходьте.
Все, ми поїхали. Бабушка.
А ні, ми приїдемо.
Рад був бачити.
Все, до побачення, всього найкращого.
Була раді вас бачити.